Yeah, ей, найдивніший час — це ніч, брат, коли навіть тиша не дає спати. Лежу у темряві сам, та ніби не один. Думки, як хвилі, б'ють у берег без причин. Порожнеча всередині, наче холодний бетон. Зшиваю душу нитками, що давно вже порвані в тон. Кожна секунда як кіл, що у серце летить. Я б закрив очі міцніше, але мозок не спить. І коли місто мовчить, я чую свій шум. Рве мене на шматки, видає кожен сум. Ця ніч знов бере у полон. Чи я спав, чи лежав, просто в скронях стон. Думки налягають, тиснуть, я ледве дихаю. Вранці встаю, ніби душу нести заставляю. Запну штори, та сонце так пробиває фасад. Тіло на автопілоті, я ставлю нотатки на спад. Кава в руках, але смаку немає давно. Немов я дивлюсь на життя крізь запітніле скло. Десь там на вулицях люди біжать у свій день, а я питаю себе, чи встигну здолати цю тінь. І поки ніч не прийде, я граю без слів, та в тиші повернеться все, що я вчора здавив. Ця ніч знов бере у полон. Чи я спав, чи лежав, просто в скронях стон. Думки не лягають, тиснуть, я ледве дихаю. Вранці встаю, ніби душу нести заставляю. Але знаю, в темряві теж живе світло тьмяне, і я встану знов завтра, навіть якщо не все так просте. Це ніч на роздоріжжі, я свій шлях знайду, бо навіть тиша в серці — це крок до того, де я живу. Ця ніч знов бере у полон. Чи я спав, чи лежав, просто в скронях стон. Думки не лягають, тиснуть, я ледве дихаю. Вранці встаю, ніби душу нести заставляю. Ця ніч.